Шановне панство, дорога родино, сьогодні ми розглянемо гарячу новинку на ринку аксесуарів для моделістів – акрилові маркери на спиртовій основі від AK Interactive. Якщо ви мали справу з фарбами лінійки Real Color, то це вони і є, просто у зручному форматі. Тож, чим ці маркери корисні для моделістів? Давайте подивимось на кількох прикладах. Почнемо з фарбування лопати в 35 масштабі. Для початку пофарбуємо держак за допомогою коричневого маркера. Як бачите, на голий пластик колір лягає дуже легко та рівномірно. Сама лопата отримує матовий чорний колір, а кріпежі – колір темного алюмінію. Завдяки тонкому кінчику маркера можна навіть додати сліди активного використання за допомогою маркерів Wood Base та Gunmetal. Маркери дозволяють легко наносити дрібні деталі та лінії на моделі, що робить процес деталювання більш точним та реалістичним. А саме фарбування займає всього кілька хвилин. Наступним піддослідним буде колесо в 72-му масштабі. Центральну частину пофарбуємо в Olive Drab. Маркер дозволяє дістатися навіть найдрібніших западин, що мінімізує вирогідність непрокрасу. Все залежить від вашої уважності. Самі шини пофарбуємо в традиційний Rubber Black. Навіть незважаючи на гарно виражений протектор шин, фарбування відбувається без якихось проблем, залишаючи чудову матову поверхню. Асортимент маркерів включає кольори, які узгоджуються з популярними схемами фарбування, що дозволяє легко підібрати потрібний колір для вашої моделі. За бажанням можна навіть додати невеликі сколи. Ну і раз вже мова зайшла за сколи, давайте спробуємо зробити і їх за допомогою маркерів. Для початку зафарбуємо усю деталь оливково-зеленим кольором. Спиртові маркери швидко висихають, що дозволяє швидко та бездоганно працювати над вашими моделями. Далі зробимо перший шар сколів за допомогою Mitsubishi Interior Green. Товщина маркера дозволяє зробити невеликі сколи, хоча для більш делікатної роботи все ж таки краще використовувати пензлик. Другий шар сколів будемо робити за допомогою кольору Chipping аналогічними точковими рухами. І ось у нас вийшов доволі прийнятний результат, враховуючи, що ми витратили всього кілька хвилин. Акрилові маркери для моделістів від AK Interactive – незамінний інструмент для всіх, хто цінує деталізацію та реалізм у своїх модельних проєктах. Вони поєднують у собі точність, кольорову узгодженість та високу якість, що робить їх ідеальним вибором для кожного моделіста. Маркери вже доступні на сайті, а також у фізичних магазинах. А які варіанти використання цих маркерів спали на думку вам? Обов'язково напишіть нам про це в коментарях, а також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.